Привіт! Вітаємо вас в центрі ремонту Profix, що знаходиться в Мамаївцях на Кільці. Ми на постійній основі працюємо з постачальником обладнання та запчастин GSM Forsage. Сьогодні ми вам покажемо, як проводимо ремонт по заміні роз'єму зарядки.
The inevitable
Для початку готуємо робоче місце та обладнання.
shining bright. Do what you want, go risk it all. I got no time,
Перед початком ремонту перевіряємо заявлений дефект, а саме не заряджається.
all I need is right here.
Дійсно, не заряджається. Вимикаємо пристрій і проводимо демонтаж дисплейного модуля.
Got no time for fear. I to the rhythm of my heart, so light. Only I can hear the sound of my cries.
Після розборки в першу чергу відключаємо шлейф батареї. Проводимо огляд системної плати та роз'єму зарядки на залиття. Проводимо демонтаж старого гнізда зарядки. Елементи, чутливі до впливу високих температур, закриваємо каптоновим скотчем. За допомогою паяльного фена демонтуємо пошкоджений роз'єм. Перевіряємо якість пайки під мікроскопом.
When there's nothing left to do, hold tight.
Після завершення пайки видаляємо залишки флюсу.
Keep faith in who you are. Embrace every part. Don't shy away when
Перед поклейкою дисплейного модуля знежирюємо поверхню,
I, I got no time for fear.
наносимо клей,
Tears, I don't care if no one's there. All I need is right here. Look at me in the mirror, couldn't be any clearer. I've been this way for years. Got no time for fear.
проводимо поклейку дисплейного модуля.
To the rhythm,
Перед зборкою продуваємо для усунення частинок пилу
I can hear the sound of my cries. When there's nothing left to do but hold tight.
та фіксуємо на канцелярські резинки. Через дві години клієнт може забрати готовий апарат.
Two hours later.
Після висихання клею перевіряємо основні функції пристрою та заявлений дефект. Як бачимо, зарядка працює, струм споживання в нормі. Після перевірки протираємо пристрій мікрофіброю та готуємо до видачі.
Hold tight to the rhythm of my heart, it's all mine. Only I can hear the sound of my cries.